Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я хочу поговорити про популярні міфи про косметику. Залишайтесь до кінця, обіцяю, буде цікаво та корисно. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Перший, як на мою думку, найпопулярніший міф – це те, що натуральна косметика завжди краща. В одному з минулих відео я вже казала, що я колись працювала технологом з розробки косметичних засобів. Про властивості інгредієнтів я знаю досить багато. Натуральні компоненти завжди це біль для технолога, тому що забезпечити стабільність компонентів, забезпечити стабільність готового продукту завжди досить складно, тому що натуральні компоненти, вони можуть бути агресивні, непередбачувані, вони досить сильно залежать від того, якою була сировина. Так як, наприклад, це рослинна сировина, вона може проростати в різних умовах, там, елементарно трохи більше сонячної енергії, трохи менше сонячної енергії, це вже буде зовсім інший склад готового компоненту. Я кажу, наприклад, про різні ефірні олії, про гідролати, витяжки з трав якихось, з, ну і взагалі з рослин. Вона в один е, з періодів може мати одні, влас-, одні властивості, в інший період року, наприклад, коли цю сировину виготовляли, воно може мати вже інший склад. Можливо, ви колись помічали, що на, наприклад, риб'ячому жирі чи чомусь такому на вітамінах або біодобавках інколи пишуть, що може змінюватися колір, аромат та властивості цього продукту в залежності від партії. Це якраз тому, що ці натуральні компоненти не передбачувані. Також тут, ну, риб'ячому жиру залежить від того, якої якості була риба, чим вона харчувалась, де її виловили або де її розводили і так далі. Тому ці компоненти нестабільні і непередбачувані. Так і в косметиці готовий продукт може змінювати свої властивості в залежності від того, які і коли компоненти ви туди додали. Це може бути одне й те саме найменування, але мати зовсім різні властивості. А це не те, що хотілося би отримувати, <laughs> коли ти купуєш продукт. Тобто ви, наприклад, купили собі крем, він вам сподобався, він мав гарні властивості, добре впливав на вашу шкіру, ви його використали, десь через три місяці ви купили цей крем вже з іншої партії. Звісно, ви цього, ви це не відслідковуєте, ви можете цього навіть не знати. Використовуєте його, і він вже взагалі не має тих властивостей. Добре, якщо він просто не такий хороший став, а може бути навіть таке, що він нанесе вам якусь шкоду. Тому я не дуже добре відношусь до натуральних компонентів. Я віддам перевагу хімічним компонентам. Хімічні компоненти, ну тобто не натуральні, це вже чистий елемент, чиста витяжка, очищена, перевірена, Вона має якісь стандарти, вона завжди буде мати одні й ті самі властивості. І коли я беру цей хімічний компонент, я впевнена в ітоговому результаті. Наступний міф. Можливо, багато чули та казали таке, що шкіра звикає до косметики. Наприклад, ви використовуєте засіб від акне. На початку його використання шкіра може, можуть на шкірі виникати якісь подразнення, також ви можете бачити більший ефект саме корисної дії від такого продукту, і це займає деякий період. Але чим, чим далі ви використовуєте цей крем, тим менше ви бачите ефект, або ну, взагалі можуть зникнути всілякі подразнення, і також ефект, саме заявлений в цьому кремі, наприклад, там прибирання акне, то стає трохи менший. Чим це викликано? Перш за все, розберемо, що таке шкіра. Шкіра – це орган, досить великий, як ви можете зрозуміти, і він складається з декількох шарів. Косметика впливає тільки на верх, на верхні шари цього органу, тому вона не може впливати на якісь біологічні процеси всередині шкіри і, як наслідок, не може викликати звикання якогось. Що таке плато ефективності? Це такий момент, коли ваша шкіра вже знаходиться в якомусь оптимальному своєму стані на даний період часу, і просто вже косметичними засобами ви не можете досягти якогось більш кращого ефекту. Ви можете підтримувати то, що ви досягли, але прям набагато краще ви вже за допомогою косметики не зробите. Якщо ми кажемо про стабільну косметику, стабільні інгредієнти, такі як, наприклад, гіалуронова кислота або е, ретиноли ті самі, вони мають е, стабільну дію. Е, якщо ви постійно використовуєте ці засоби, ваша шкіра стає кращою, ніж була до того, як ви почали їх використовувати, і все, на якомусь етапі це е, зупиняється, і далі вже залежить від інших факторів, таких як ваше харчування, ваше середовище, стреси та все таке інше. Е, бо тільки косметичними засобами, можливо, ще які у вас, якісь у вас є захворювання, також треба лікувати, е, тому тільки косметичними засобами вже не можна буде досягти якогось е, помітного ефекту. Наступний міф про ес пе еф. Тут це навіть не такий міф, а просто треба уважно читати те, що написано на пакуванні, як мені здається, але маркетинг дуже любить цей міф, тому щоб продати вам засоби подорожче, заявляючи більший ефект. А саме я кажу, кажу про ес пе еф тридцять і ес пе еф п'ятдесят. Взагалі я сама була не досить добре обізнана і сама теж вірила в цей міф. А саме те, що ес пе еф п'ятдесят набагато краще, аніж ес пе еф тридцять. Але якщо подивитися і почитати уважно, ми можемо побачити, що ес пе еф п'ятдесят лише на один відсоток краще е, працює, ніж ес пе еф тридцять. Здавалося б, так? Така велика різниця в, в числах тридцять і п'ятдесят і така маленька в відсотках. Використовувати набагато дорожче ес пе еф п'ятдесят не завжди доцільно. Головне в роботі з ес пе еф – це правильно його використовувати. Можна купити хоч ес пе еф там, де написано сто, але якщо ви його неправильно використовуєте, від нього не буде ніякої користі. Як правильно використовувати ес пе еф? Це, по-перше, його треба постійно поновлювати. ес пе еф може змиватися з вашої шкіри просто від природних чинників, від самого шкірного сала, він також трошки вбирається в шкіру, трошки десь змивається, трошки десь стирається там просто руками, я не знаю. Тому треба постійно його поновлювати і до того ж треба достатню кількість використовувати. Всі по-різному кажуть, але плюс-мінус це десь пів чайної ложки ес пе еф на одне нанесення. До того ж, раджу наносити ес пе еф не тільки на обличчя, а також ще й на шию. До речі, про ес пе еф вважається найкращим антивіковим засобом. Хоч, звісно, є дуже багато антивікових засобів, але якщо ви не використовуєте ес пе еф, чесно кажучи, від них буде мало користі. Але про міфи про антивікову косметику ми поговоримо трошки далі. До того ще, чому я б навіть краще використовувала ес пе еф тридцять, бо те, що ви використовуєте ес пе еф п'ятдесят, може дати вам якесь хибне враження того, що ви достатньо захищені, що, що та кількість продукту, яку ви нанесли, вже буде краще вас захищати, тому ви можете, по-перше, нанести меншу кількість, ніж ес пе еф тридцять, що не буде так добре працювати, або рідше його поновлювати, тому що як, якось десь в голові буде здавати, що ес пе еф п'ятдесят набагато краще, тому його стільки багато не треба витрачати. Далі також хочу поговорити про міф, один з найулюбленіших міфів маркетологів, як мені здається, один з. Це міфи про чорні точки, їх тут навіть декілька. І перше це те, що пори можна звузити. Так, це міф, пори не можна звузити. Пори, вони, ну, генетично закладені, їх розмір, їх особливості, у кожного організму так, вони свої, і прям звузити їх не можна, їх можна тільки очистити. Тому засоби, які обіцяють вам звуження пор, ну, краще обходити їх стороною, тому що вони не дуже чесні зі своїми майбутніми користувачами. Засіб має обіцяти очищення пор, а не їх звуження. Може бути таке враження, що ваші пори звузились, але це тільки якщо засіб добре їх очистив. Якщо у вас, на... Що таке пори? Пори – це такі отвори сальних залоз на шкірі, які виділяють себум, який зволожує шкіру нашу. Якщо у вас якийсь неправильний догляд, наприклад, ви пересушили своє обличчя там якимись спиртовими засобами, а ваша шкіра буде на це, це один тільки приклад, ваша шкіра буде реагувати на це підвищенням виділення цього шкірного сала для того, щоб зволожити. І, і від цього ваші пори будуть збільшуватися, просто тому, що вони забагато його виробляють, потім це шкірне сало збирається, там накопичується бруд, якщо ви не досить добре очищуєте цю шкіру. І е, таким чином ваша пора буде здаватися більшою. Якщо ви будете мати гарний догляд, якщо ви будете добре очищувати шкіру, добре її зволожувати, ваші пори не зменшаться, вони повернуться в нормальний стан ваш, для вашої, характерно саме для вашої шкіри. І наступний міф про пори – це чорні точки і про те, що їх можна вичистити скрабами. Ні, скраби не вичищають ці чорні забруднення. З чого складається чорна точка? Чорна точка – це коли в порі виділення це виділене сало змішується з брудом та відмерлими клітинами і закупорює цю пору. До того ж, всі, весь цей бруд він окислюється і виходить такий чорний колір. Чи можна його очистити скрабом? Ні, тому що скраб просто він шліфує поверхню вашої шкіри, поверхню цієї зони, цієї пори, він не проникає вглиб. Вглиб проникають лише кислоти. Тому краще використовувати для очищення пор засоби з кислотами, саліциловою, наприклад, кислотою або АГ-кислотами, але не для всіх вони підходять, тому що це досить агресивні засоби. Тому обов'язково перевіряйте, чи підходить вам якийсь засіб десь окремо на шкірі, не одразу мажте його на обличчя, на все, тим паче. Зазвичай рекомендують робити пробу за добу до використання тут на згині ліктя, щоб побачити, чи не буде ніякої негативної реакції. Після того, як ви перевірили, чи підходять вам кислоти, починаєте їх використовувати, звертайте увагу на рекомендації по використанню від виробника, тому що там можуть бути різні концентрації, можуть бути такі концентрації, що, що не можна використовувати частіше, ніж раз на тиждень, а є такі, і їх треба змивати, витримувати там якийсь час і змивати, а є такі засоби, які можна не змивати, використовувати частіше, вони зазвичай трохи м'якіші, легші і, наприклад, для чутливої шкіри під, підійдуть краще. І знову ж таки, коли у вас багато чорних точок, обов'язково використовуйте ес пе еф, коли ви виходите на двір, тому що надмірна, надмірна кількість ультрафіолету також сприяє утворенню цих комедонів. Взагалі, ес пе еф – це, знаєте, як панацея від усіх хвороб у нас, тому що ультрафіолет взагалі дуже-дуже агресивний і він багато проблем може викликати у нас на шкірі. Я вже не кажу про ракові захворювання, хоча чому не кажу? Ні, він може викликати рак. А, а крім того, досить багато проблем, такі як фотостаріння шкіри, закупорені пори, просто от все. Багато проблем, які ми потім вирішуємо, можна просто передбачити і <laughs> такий зробити превентивний удар. Використовуйте ес пі еф, і ваша шкіра буде набагато краще виглядати, і набагато менше потім вам потрібно буде робити різних процедур для того, щоб повернути її в якийсь прийнятний стан. А тепер хочу поговорити, мені здається, про найрозповсюдженіші міфи, про найулюбленішу нішу, нішу маркетологів, це антивікова косметика. Вона зазвичай дорожча, тому що в антивікову косметику треба покласти більше активних компонентів, які дійсно працюють для надання якогось видимого ефекту. І перш за все, це те, що антивікова косметика обіцяє прибрати зморшки. Звісно, косметика не може прибрати зморшки на шкірі, вона може зробити їх трохи менш помітними. Те, що може дійсно покращити стан вашої шкіри, як я вже сказала багато разів за сьогодні, це ес пі еф, тобто його треба використовувати, щоб ваша шкіра повільніше старішала, повільніше з'явля-, з'являлись на ній ці самі зморшки. Але якщо вони вже є, прибрати їх повністю неможливо. Можна візуально, візуально лише зменшити їх видимість. Для цього в ці антивікові засоби е, додають багато інгредієнтів, які добре зволожують шкіру, і вона просто візуально виглядає більш гладкою. Ну, як та сама гіалуронова кислота, але окрім неї ще є багато е, компонентів, які направлені саме на зволоження шкіри та видимість цього розгладження її. Тому, якщо ваш засіб обіцяє прибрати там всі зморшки, взагалі ви будете молодою, привабливою, не вірте, не ведіться, це маркетинговий хід. Також е, популярним є міф, що антивікову косметику треба використовувати вже коли вам за, за тридцять, за сорок, за п'ятдесят років, але це неправда. Треба, по-перше, дивитись на стан вашої шкіри. Взагалі, шкіра починає старішати вже, ну, ці процеси починають відбуватися вже після двадцяти п'яти років, тому, звісно, починати вводити якісь антивікові засоби треба вже в цей час, просто вони можуть відрізнятись трошки складом. Перш за все, ну, зволоження, зволоження, зрозуміло, треба зволожити шкіру і вісімнадцять років. Якщо чесно, зараз, тим паче з такою екологією, з, з кількістю стресів, зволоження постійне потрібно для нашого організму. В цілому і для шкіри особливо. Також додаються е, такі компоненти, як вітаміни С, наприклад, Е. Це м, Антиоксиданти. Що таке антиоксиданти? Вони допомагають в боротьбі з вільними радикалами. Хто такі вільні радикали? Що то за монстри? Це такі компоненти, в яких є вільні зв'язки, і вони намагаються зв'язати з якимись структурами нашої клітини. Вони досить реактивні, досить добре з чимось зв'язуються, чіпляються, і цим самим вони порушують структуру клітини або порушують роботу певних там білків, якщо вони з ними зв'язались. І від цього ну, ця клітина вже стає не такою хорошою, вона потім просто відмирає. Антиоксиданти – це такі активні маленькі компоненти, які зв'язуються з цими радикалами і не дають їм зв'язатись з іншими компонен... з іншими структурами наших клітин, тим самим захищаючи наші клітини від руйнування. Обов'язково треба перевіряти, яка кількість їх є в засобі. Це можна подивитись по, то, по, по тому, на якому місці в складі вони від, знаходяться. Звісно, їх не може бути велика концентрація. Допустима концентрація вітамінів тут з'явиться зараз на екрані, але також це мають бути певні форми цих вітамінів. Просто якщо там написано вітамін С, тут не зрозуміло. Можливо, це взагалі не та форма вітаміну С, яка працює як антиоксидант. Також зверніть увагу на екран, тут написано, які форми вітаміну С нас цікавить. І це тільки один приклад. Добре, в антивіковій косметиці працюють ретиноїди. Він стимулює оновлення клітин та вироблення колагену. Звісно, це мають бути правильні концентрації, правильні форми, різні пептидні засоби. Так зараз стала популярна косметика з пептидними засобами. Вони підтримують вироблення колагену. Звісно, це все не говорить про те, що якщо ви використовуєте постійно косметику з пептидами, у вас буде колаген вироблятися як у двадцять років. Ні, це просто все направлено на невеличкі покращення. Тільки однієї косметики ніколи не буде достатньо. Важливо ще ваш спосіб життя, ваше харчування, кількість навіть випитої вами води за день набагато краще буде впливати на стан вашої шкіри, ніж найдорожчий якийсь крем. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що чим більше обіцяє цей засіб, тим більше може виявитись, що він взагалі не працює. Ці голосні заголовки можуть привертати увагу. Це як клікбейт на Ютубі. Тобто ви бачите якийсь шокуючий заголовок, ви робите якусь дію, тобто натискаєте на переглянути відео або купуєте цей крем, і є велика вірогідність того, що ви розчаруєтесь і там не буде заявленого наповнення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!